Якщо ви бачите багато робіт з бетонування, це означає, що ви десь поруч з будмайданчиком ЖК Smart City, де розгорнулося велике будівництво комфортного простору для життя за 30 хвилин до центру Києва. І ми готові розповісти деталі наших результатів. Закінчили бетонування підлоги першого поверху будинку 1 секції 1. Завершуємо бетонування пілонів першого поверху будинку 1 секції 1. Виконали бетонування підлоги підвалу будинку 1 секції 2-3. Розпочали бетонування стін підвалу будинку 1 секції 2. Завершили укладання каналізаційних мереж К1, К2 в плиті підлоги будинку 1 секції 1. Будівництво ЖК Smart City йде за планом. Виконуємо свою роботу з чітким розумінням, що здійснюємо тут не одну мрію про комфортне та затишне життя у власній квартирі. Зробіть крок для здійснення своїх бажань. Обирайте житло своєї мрії на старті будівництва, коли ціна метра найвигідніша.